У Зеленому куті проти встановлення газовидобувних вишок біля населеного пункту. Газовики кілька разів обговорювали це з селянами на громадських слуханнях, але місцеві переживають, що через видобуток копалин не буде води.
Люди категорично проти були, категорично проти. Но вони поїхали, потім самоправно приїхали, почали вже кілочки розбивати.
Ви ж дураки, що ви понімаєте? Да, ми дураки, тому що ми ж у селі, і що ж у нас? Корови, свині, ми оце понімаємо. Ну якщо не буде води, ми понімаємо добре, що не буде води, то не буде отії корови, не буде отих свиней.
У Зеленому куті вирішити водне питання вкрай складно.
Великий Байрак, там до другої води 18-20 метрів. Село Савинці теж 20-26 метрів до другої води. А у нас 56-65 метрів.
Віра Іванівна про вишки не чула. Є й інші проблеми – обмолотити кукурудзу та розібратись із хворою птицею. Але про засуху їй є що розповісти.
Оце дивіться сюди. Я вже і відро чепила. Зразу ж таки витягла трошки води весною, а тоді й відро чепила. Так що нема нічого там вже місяців 3, зовсім нема. То таки було, хоч набирала отак у відро, потрошку з глиною, а це ось сюди ходжу, ото 3 бутилки добре, що отакі завбільшки, ну я їх не ношу, а носить мені отії баби зять.
Крім того, селяни переживають, що техніка газової компанії пошкодить і без того розбиті дороги до школи чи лікарні. Шлях до Зеленого кута не у найкращому стані, є навіть аварійні ділянки.
Підходить зима, буде ожеледиця, і навіть коли в нормальному стані був даний участок, зачасту машини не виїжджали на поверхню цієї дороги.
Напередодні нашої зйомки газовики хотіли встановлювати техніку, розповідають у селі.
З самого ранку, 8 годин ранку, тут уже був представник міськрайвідділу для того, щоб охороняти якусь безпеку, щоб не було ніяких конфліктів між людьми і цією організацією. Значить, вони вже були проінформовані про те, що сюди їде техніка.
Міліцію покликали, бо ще раніше спільну мову селяни з газовиками не знайшли.
Ну, вона вихватила в них рулетку, і вони знімали на телефон її. І казали, як твоя фамілія?
Рулетка лежала, я рулетку хватила отак долі, а він підходить до мене і каже, що да, не надо.
А вона каже, не треба мене знімати, не треба мене знімати. І затулилась вона рулеткою.
А він каже, а ти, сука рижа, не боїшся, що тебе застрелять?
І це так було, так і сказали.
Да, ну це їхні слова.
Оце їхні слова.
У селі до власників земельних ділянок почали гірше відноситись. Господарку навіть довели до сліз.
Розкажіть, будь ласка, на вас нападають чи чому?
Валька, хто вона? Депутат села, так же ж вона? Я стою по телефону, я на їх навіть внимання не обращала, стоїть і отак мені тикає. Каже, я ось, ось тобі, ось тобі, каже, я вам ось покажу. В магазин підеш, в магазині займає.
А от власник земельної ділянки, на якій може з'явитись свердловина, не проти встановлення вишок.
Ну, приїхали конкретно до людей, предложили, є в них програма така, допустим. Що ви хочете для села? Там? Лікарню вам потрібно, трасу зробити, чи воду провести в кожен двір. Ну, селові це не потрібно.
Селові потрібно те, скільки мені платять, і в цьому вся причина.
У компанії немає чіткого плану вирішення усіх проблем з водогоном, переконують селяни.
Щоб обіцяти проведення водогону, потрібно виготовити проєктно-кошторисну документацію, де в кошторисі буде прораховано, яка це вартість. А так компанія обіцяє, що зробимо, але не орієнтується навіть, які це кошти.
У газовій компанії ситуацію не прояснили, посилаючись на зайнятість керівництва.
У нас нет уполномоченных представителей, на такие вопросы может отвечать только руководитель бизнеса, поэтому.
Землі Зеленого кута входять до Кошовозького родовища. Східний геологічний союз отримав дозвіл на видобування тут газу. Дозвіл від громади підприємство не повинно отримувати, відповіла на наш запит Державна служба геології та надр. Земельна ділянка, за даними публічної кадастрової карти, призначена для сільського господарства. Тож незрозуміло, як компанія здійснюватиме промислову діяльність. В Україні змінити призначення такої землі неможливо. Про екологічні ризики нам розповіли науковці з одним застереженням. В Україні господарюючі суб'єкти не завжди дотримуються природоохоронних норм.
Верхньозалягаючі горизонти, водоносні горизонти, вони, як правило, ніяким чином не сполучені з тими горизонтами, з яких проходить видобування нафти і газу. Постійне коливання рівня води відслідковується на всій території України і не лише. Це залежить від багатьох факторів. Неможливо відслідкувати це конкретно від роботи свердловини якоїсь, чи взагалі це погодні фактори.
В іншому полтавському селі Ковалівці, де вже працює нафтогазвидобування, жителі теж невдоволені, хоча водобувні вишки біля села з'явилися давно.
Вони саме їх розбили тяжелими машинами. Дороги настроєні в нас на, я знаю, на 6 тонн, допустимо, а їздить 30-40 тонн по дорозі. Які можуть бути дороги? От подивіться, машина стоїть, вон де стоїть. А якщо на неї погрузити ще, скажімо, екскаватор, труби, трубоукладчик і так далі.
трубоукладчик,
Газова компанія ремонтує дороги в рамках соціального партнерства та надає значні кошти Ковалівці. А напади про вплив на природне середовище газовики спростовують міжнародними сертифікатами.
Законодавство у Європі та світі, воно, ну, все ж таки на голову, скажімо так, вище за наше. От, відповідно, коли ми говоримо про те, що ми сертифіковані згідно з міжнародними стандартами, то ми, власне, і робимо більше для того, щоб, власне, вплив від нашої діяльності він був, ну, якнайменш відчутним.
Селяни пов'язують проблеми зі здоров'ям з підвищенням добування газу за останні роки.
Сердечні, головні болі, тиск, особливо той, і ноги. Молоді люди скаржаться на ноги. Діти скаржаться, сустави болять у дітей. Це 10-8 років дитина, вона скаржиться на болі в ногах.
Через проблеми з водою відносини між селянами та газовиками стали напруженими.
У боровиків скільки машин побили.
А так хай ось порозказує.
Що тобі розказати?
Порозказує, Порозказує, як отут людей калічать.
Що тобі розказати? Калічать? Їх ніхто не калічить, якщо вести себе культурно, да.
Дослідження на замовлення газовиків та під контролем селян показало, що воді та ґрунтам шкодять аграрії з селянами, побутовою та виробничою діяльністю, а нафтопродуктів знайдено не було. У газовій компанії запевняють, від закопування шкідливого бурового шламу біля вишок після бурильних робіт негативний вплив мінімальний, бо технології всі дотримуються, і це підтверджено аудитом. Євген Ковальчук, Олександр Перов для телетижневика.